Усім привіт! З вами відеорепетитор української мови Ганна Дем'яненко. Декілька моїх підписників написали мені, що хотіли б побачити відео про дієслово. І я така собі думаю, так, дієслово. Що ж там може бути важкого? І тут я згадала, що коли я навчалася в школі, мені дуже важко було запам'ятати дієвідміни. Перша дієвідміна, друга дієвідміна, де уть-ють, де ать-ять, де е пишеться, де и пишеться. Все це змішувалося в голові, переплутувалося. От якщо ви зараз впізнаєте в моїх словах себе, то це відео саме для вас. Спочатку я розкажу вам, для чого нам це потрібно знати. Іноді, пишучи дієслово, ми можемо сумніватися, яку літеру там написати, е чи и. Ну, візьмімо слово «пишете». Тут ми не можемо чітко почути, що писати – пишете через и чи пишете через е. Або кричите. Кричете чи кричите. От для того, щоб це визначити, нам і потрібно знати дієвідміну. Якщо це перша дієвідміна, ми пишемо е або є після голосних. Якщо друга дієвідміна, ми пишемо и або ї після голосних. Як визначити цю дієвідміну? Потрібно поставити дієслово у форму третьої особи множини, тобто вони що роблять? В нашому випадку це пишуть, уть. Це перша дієвідміна. Будемо писати е, пишете. Кричать, ать. Значить, це друга дієвідміна і будемо писати и, кричите. Тобто перша уть-ють, друга ать-ять. Та як же ж це запам'ятати і нічого не наплутати? Звичайно ж, вигадати асоціацію. Уявімо собі одиницю, яка годує качок і кличе їх уть, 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 уть. Ну, не знаю, як у вашій місцевості, але в багатьох місцевостях качок кличуть саме так. Уть, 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 уть. Ось годує наша одиниця цих качок. І тут прибігає ось ця відома всім дівчинка і каже: «Ти чого моїх качок годуєш?» А одиниця нічого не чує, вона ж там собі уть, уть, уть. Дівчинка їй знову: «Е!» Другу асоціацію навіть вигадувати не треба. Ви просто знаєте, що все, що не уть, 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 то друга дієвідміна. Хоча тут можна уявити собі, як двійка дивиться на це все і каже «И». А тепер попрактикуймося. Нам треба визначити, яку літеру записати в слові «кажемо» – е чи и. Визначаємо дієвідміну. Вони що роблять? Кажуть. Уть, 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 уть. Значить, це перша дієвідміна, будемо писати там е. А що ми напишемо в слові «мовчимо»? Визначаємо дієвідміну. Вони що роблять? Мовчать.
Це не уть, уть, уть. Тому це друга дієвідміна. І будемо писати що? И. А тепер поставте на паузу та запишіть правильно ось ці слова, зазначаючи в дужках дієвідміну. А потім відтворіть відео і перевірте. Тільки так ви зможете точно засвоїти цю тему. Обов'язково напишіть мені в коментарях, чи вдалося вам визначити дієвідміну і правильно записати ці слова. А в мене все. Сподіваюся, це відео вам допомогло. До зустрічі у нових відеоуроках!